Хочу дійти до максимальної сходинки. Хочу представити Україну, щоб вона війшла в історію. От я прям хочу представляти Україну далі і не хочу міняти громадянство. Хочу, коли я там, може, війду в історію, ну, постараюсь війти, щоб всі знали, що Україна найсильніша країна по тенісу. Це прям моя мрія.
12-річна Анастасія Бубало увійшла в історію спорту Волині. В юному віці вона стала першою волинянкою, якій вдалося очолити національний рейтинг і вибороти титул першої ракетки України. До своїх досягнень Настя додала ще й бронзову медаль чемпіонату Європи. Ми зустрічаємо її на тенісному корті. Саме тут у неї проходять щоденні тренування.
Дуже багато я турнірів відіграла. Багато грала турнірів до 10 років. Я тоді, можна сказати, входила в цей ігровий графік.
У великому спорті Настя вже 8 років. За цей час, пригадує юна тенісистка, було чимало виснажливих тренувань, хвилюючих стартів та яскравих перемог. Саме тато став для неї першим наставником. Він привів доньку на корт і особисто тренувався з нею, прищеплюючи любов до спорту.
Ну, я коли перший раз вийшла на корт, саме грати теніс, мені дуже добре так заходила ця гра. Я з татом перші тренування проводила, він мені накидував прості м'ячі так з корзини. Мені було десь 4 роки. І я ще не розуміла, як там грати, тому я використовувала свої уявні удари, як я уявляю, як я граю. Мені ще тато не ставив так техніку, і я, виходить, що сама собі придумувала свою техніку удару.
Окрім тенісу, Настя відкрила для себе ще один напрям – рукопашний бій. Каже, що на цей крок її надихнув брат, який також поєднує своє життя зі спортом. Для юної спортсменки це не лише новий виклик, а й можливість розвивати силу, витривалість та характер поза межами тенісного корту.
Тенісом займаюся кожен день по 2 години, якщо не більше, там бувають спарінги. Також ходжу на рукопашний бій. <laughs> Ну, я там так не б'юсь, але там тренер дає мені спеціальні фізичні вправи, і я їх виконую і підтримую свій фізичний стан.
На чемпіонаті Європи у Франції Настя змагалася з тенісистками з Румунії, Франції та Італії та виборола бронзу.
Команда мені дала таку, можна сказати, допомогу, бо коли є команда, то є підтримка, є краще досягнення, тому що, ну, є підтримка. І я тоді себе відчуваю якось більше, комфортно.
Поруч із Настею на тренуванні її тато Сергій. Він не приховує гордості за доньку і згадує, якою наполегливою вона була ще в дитинстві. Каже, саме ця завзятість і сьогодні веде її до перемог.
Була дуже завзята, вона дуже любить спорт справді. Тобто вона займається тим видом спорту, який вона дуже полюбила в дитинстві, любила дивитися спорт, знала всіх тенісистів. Зараз вже часу стало менше, то вона вже менше дивиться змагань. Дуже дисциплінована була, дуже мала характер специфічний такий. Зараз він змінюється, ми ще не знаємо, до якого вона характеру прийде в результаті, але основна така риса її – це не здаватися, боротися до кінця, вона присутня до цього часу.
Сергій ділиться і власним досвідом, як мотивувати дітей, аби вони хотіли займатися спортом. Каже, головне не змушувати, а підтримувати та надихати.
Секрет дуже простий: береш дитину за ручку і сам з нею стрибаєш по колодам, бігаєш, стрибаєш скакалкою, береш м'яч, все сам. І дитина це сприймає як гру, їй це подобається, і вона починає це любити, тому що це в колі сім'ї, з рідними людьми, вона з задоволенням займається і прогресує.
Лише за рік Настя встигла поборотися вже на 18 турнірах від чемпіонатів України до престижних європейських змагань. Її успіхи стали яскравим прикладом для інших юних спортсменів. Зокрема, Настю запросили стати амбасадоркою спортивної академії, яка розвивається і будується у Луцьку.